На засіданні оперативного штабу тридцять першого березня Кагарлицький міський голова Ласан Панюта в своєму вступному слові повідомив, що попри часте оголошення повітряних тривог, ситуація в громаді стабільна завдяки нашим Збройним силам України. На штабі було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ в громаді в цілому. Медики доповіли, що зафіксовано сімдесят дев'ять випадків захворювань на ГРВІ за минулий тиждень. Попередній було дев'яносто дев'ять. За інформацією рятувальників, протягом тижня, що минув, сталося дві пожежі внаслідок підпалу трав'яного настилу та чагарників. Кагарликводоканал працює над ліквідацією чотирьох виявлених поривів в системі централізованого водопостачання. Із першого квітня припиняється опалювальний сезон, крім дошкільних та медичних закладів. Загальноосвітні заклади перебувають на весняних канікулах. В громаді проводяться роботи в ході двомісячника по благоустрою. До третьої річниці визволення Київщини від рашистських загарбників, яка перепадає на друге квітня, в закладах культури будуть проведені відповідні заходи. На оперативному штабі тридцять першого березня представниця фонду М Х П громаді ознайомила з умовами конкурсу «Час діяти Україну». Це десятий ювілейний сезон, сказала вона, а відтак буде більше можливостей для громад. Цьогоріч заявки приймаються по чотирьох лотах. Ось два перших із них – партнерство заради сталого розвитку, гранти до ста тисяч гривень, і спроможна громада, гранти до п'ятисот тисяч гривень. Залежно від обраного лоту громади можуть отримувати до півмільйона гривень грантової підтримки, а за урахуванням співфінансування залучити на свій розвиток до одного мільйона гривень. Загальний бюджет конкурсу п'ятнадцять мільйонів гривень. Хто може брати участь у конкурсі? Громадське об'єднання, органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства, установи, організації, освітні заклади, заклади охорони здоров'я. Крайній термін подачі заявки двадцять першого квітня до шістнадцяти годин. Після презентації цього конкурсу «Час діяти України» Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав наступне.
Моє завдання донести депутатам, що ми повинні співфінансувати дані проекти. Але в цілому тема цікава і давайте не будемо, ну, є можливість скористатись грантовими коштами, тому я думаю, якщо є бажаючі, три тижні в нас є до двадцять першого, завтра перше квітня, не знаю, лікарня теж, подумайте, може відкриємо, може щось. Приймати участь необхідно. Да, ми не можемо перемогти у всіх конкурсах, але е, я думаю, що ми активну участь будемо приймати і якісь, да, якісь проекти обов'язково будуть переможцями. Надо, щоб ми були активними в даному напрямку.
На засіданні комісії з розгляду питань щодо відключення споживачів від систем централізованого опалення та постачання гарячої води було розглянуто заяви ще трьох мешканців дев'ятиповерхівки з Паркової вісімнадцять, і комісія надала їм дозволи на відключення їхніх квартир від системи централізованого опалення та гарячого водопостачання з метою влаштування індивідуального газового опалення. Нагадаємо, четвертого березня на сесії Кагарлицької міської ради було затверджено програму соціальної підтримки малозабезпечених жителів багатоквартирного будинку по вулиці Парковій, вісімнадцять у Кагарлику на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яка передбачає надання матеріальної допомоги малозабезпеченим сім'ям на замовлення технічних умов та виготовлення проєктно-технічної документації. Нагадаємо також, що двадцять четвертого березня виконком прийняв рішення про завершення опалювального сезону з першого квітня. Отже, саме час братися до активної роботи, щоб до початку нового опалювального сезону мати власне індивідуальне опалення квартири. У п'ятницю двадцять восьмого березня відбулася зустріч працівників структурних підрозділів міської ради з керуючою місцевим відділенням Приватбанку Іриною Береговенко. Присутні дізналися актуальну інформацію про найпоширеніші шахрайські системи, з якими можуть зіткнутися клієнти банківських установ, а також отримали корисні поради, як захистити свої кошти. Не зайвою була інформація про послуги, які надає Приватбанк, новації для клієнтів. Іра Береговенко відповіла на запитання, надала необхідні роз'яснення і рекомендації, тож зустріч сприяла підвищенню фінансової грамотності, була змістовною, цікавою для всіх присутніх.
тридцятого березня в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу в Кагарлику відбулись фінальні змагання серед команд із гравцями дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років народження. У фіналі змагалося чотири команди. Це футбольний клуб «Фортуна» Березань, дитячо-юнацькі спортивні школи Свастова, Яготина та Кагарлика. Наші юні футболісти, перемігши однолітків з Березані два нуль, Яготина п'ять один, стали переможцями чемпіонату Київської області. Тренер команди Роман Свирідченко. Нагороди вручав, а це кубки, медалі та солодкі подарунки куратор дитячого юнацького футболу обласної асоціації футболу Володимир Маслов. І ми вітаємо переможців. За повідомленням правоохоронців, до відділення поліції Кагарлика надійшло сто п'ятдесят дев'ять заяв та повідомлень від громадян. Про це сказала представник Кагарлицького відділення поліції Інна Калієвська на засіданні оперативного штабу тридцять першого березня. А ще вона інформувала про резонансну подію, яка сталася в четвер в селі Великощученка.
Між двома підлітками дві тисячі десятого року виник словесний конфлікт, під час якого один із підлітків наніс пневматичною зброєю весь постріл в черевну порожнину іншому підлітку та здійснив проникаючі поранення, внаслідок чого останньому було завдано тілесні ушкодження середньої тяжкості згідно статті сто двадцять другої частини першої Кримінального кодексу України. По даному факту проводиться досудове розслідування. Той, хто наніс постріл, зник з місця події. Майже три доби ми двадцять чотири на сім розшукували. Вчора ми все-таки знайшли даного фігуранта по даній події. Зараз ведеться досудове розслідування, встановлені свідки, очевидці даної події, збираються матеріали. Там були всі неповнолітні від десяти до п'ятнадцяти років.
Поліцією Кагарлика загалом складено вісімдесят два адмінпротоколи про правопорушення громадської безпеки, правил дорожнього руху. Зафіксовано три факти керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Транспорт вилучений і відправлений на штрафмайданчик у Миронівку. Поліція спільно Т Ц К працювала над виявленням ухилянтів від мобілізації та осіб, які самовільно залишили військові частини.